Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні погуляємо по Єві, подивимося на парфуми, <laughs> спробуємо, одягнемо їх, подивимося на новинки, старинки, коротше, релаксуємо. В той день якраз була дуже гарна акція на Fabien Marche мінус 50%. Деякі аромати дійсно було вигідно купувати, а деякі по ціні, я не побачила жодних змін. А Jeanne Arthes, непогана акція зараз 1 дорівнює 2, можна щось гарненьке знайти, але це більш дорожчі аромати. Наприклад, Касандру, взагалі не вигідно брати, її можна на Notino взяти за 120 гривень. Це ось ці три аромати будемо далі пробувати, тому що, хочеться мені щось із цього взяти. Продивляюся, не знаю, сьогодні якраз і хотіла їх розпробувати, розносити. Далі тут по акціям, я не сильно бачу якісь гарні ціни, нічого такого. До речі, була дуже гарна акція на Масакі Масучина, мінус 50%. Я вважаю, що це доволі таки непогана акція. Це я вам показую аромат Хана. Це така краса, це весняна краса, це весняні квіти, це японський аромат. От аромат в японському стилі дуже-дуже гарний. Він і свіжий, і солоденький, тут дуже-дуже приємні такі весняні квіти. Дуже рекомендую вам до них придивитися. Краса. І ще вам не сказала за аромат, не показала на нього сакура. От це <laughs> аромат сакури. Дуже приємний, тут відчувається цвіт японської вишні, запашний горох, не знаю, лічі і японська вишня. І в кінці дуже приємний, ненабридливий мускус і пачулі. Єдиний мінус цих ароматів, що вони не стійкі. Жодні аромати Масакі Масучина не стійкі. У мене був, здається, чоклад колись давненько, він теж був нестійкий. Він от йшов і навіть не прощався. Тут по Moschino ціни не дуже, Арман Басі. А, ось. Це ті аромати, <laughs> які я хотіла вам показати, поговорити і сама розпробувати. Я дуже хочу придбати ось цей Черутті 1881. Про нього так багато всі розповідають, що це надзвичайний аромат. Так, він, можна вже сказати, що він ретро. Можливо, не буду спорити, але він мені дуже подобається. Він якийсь пудровий, квітковий, загадковий, він зелений, він трав'янистий, дуже приємний аромат. Те, що я відчуваю саме в магазині в Єві, він мені дуже подобається. А піраміда – це просто казка. Ви тільки гляньте, Мімоза, ірис, троянда, фрезія, фіалка, конвалія, жасмин, бергамот, ромашка, ірис, нарцис, гальбанум, герань, коріандр, жасмин, палісандр, апельсиновий цвіт, туберози. І в базі мускус, сандал, кедр, ваніль, амбра. Фух, <laughs> можна видихнути. Просто шалена піраміда. От яка вона була раніше, парфуми робили з такими пірамідами, ось тут саме все це є. Надзвичайно приємний аромат. І от я його розпробувала, думаю, все-таки я візьму, у мене є можливість взяти 50-ку за доволі бюджетною ціною, не за тією, що тут є. А це Нарциса <laughs> Родрігес. У нас в Єві до цього жодного разу не було таких ароматів. І тут я його нарешті спробувала. Це така приємна мускусна пудрова вуаль, якась з легенькою кислинкою, мені дуже сподобався. І ще він дуже стійкий. Я його наносила на себе, тримався десь годинки 6-7. Для мене це дуже довго. Можливо, це лише тестер, але, можливо, дуже сподобався, але ж ціна. Хоча бачила, на мейкапі можна взяти і бюджетно. А ось тепер роздивимося Кашерель. Подобаються мені ці аромати. Ось, наприклад, Анаїс Анаїс L'Original, цей ні. От класичний Анаїс Анаїс можливо, а цей він мені якийсь набридливий. Вибачте, поціновувачі цього аромату, піраміда в нього прекрасна. Але по факту аромат так не пахне. Тут гіацинт, жимолость, лілія, конвалія, жасмин. Але в базі мох, можливо, це мох такий, якийсь приторний він мені, він набридливий. А ось це краса, Амор Амор Кашарель, яка це краса. Я до нього придивляюся вже давненько і наслухалася від інших блогерів, і піраміда в нього дуже гарна. От не знаю, так вагаюся, взяти, не взяти його. Тим паче зараз 50-ка по доволі непоганій ціні. Дуже подобається мені цей аромат. І Ноа Кашарель. Це просто хітяра. Дуже багатьох дівчаток цей аромат є, але я не знаю, що зі мною. Я його на собі не відчуваю. Тобто я його наношу десь хвилинок 5 і все. Тут дуже гарний мускус, дуже гарна півонія. От вся піраміда, верхні середні ноти, я все відчуваю. Базу ніколи не відчувала базу. Тобто от я відчуваю зелень, акватику, трав'янистість і все. І він кудись тікає. Тікає і навіть не каже до побачення. В Ланвін, не знаю, щось вони мене так якось не приваблюють. А Кашарель хочеться щось собі перед днем народження придбати, тому придивляюся до якихось цікавинок. Можливо, візьму. <laughs> Зірвуся зі свого ноубаю. Так, це ми вже в іншій Єві. Тут уже більш широка лінійка Fabien Marche.
Якраз була непогана ціна на нього. А це я вам хочу показати новий для мене аромат. Хоча як новий, я до нього придивляюся вже десь півроку. Лише в одній Єві він є. Це La Martina Quimera. Сподіваюсь, я правильно сказала. Це аромат, який мені здавалося, що тут є якісь весняні квіти. А це фрезія конвалія. Хоча мені здавалося, що там є бузок. Не знаю, чому так. А ось іще, що хотіла показати, в цій Єві у нас з'явився Devotion від Dolce Gabbana. Я вперше його спробувала, тому що немає в мене змоги попасти в Брокард. Всі брокарди в торгових центрах, які завжди закриті, і ти туди не попадеш. Тож, давайте розглянемо цього красунчика. Флакон, він божественний. Він божественний, він в стилі класичної Dolce Gabbana. А як він пахне? Зацукрований лимон, панакота, апельсиновий цвіт, ром, ваніль. Така краса! Я його нанесла на себе, коли вперше побачила. Він на мені тримався 8 годин. 8 на тілі. На одязі вже 2 тижні тримається. І ти наносиш його на себе і хочеться з'їсти себе. Краса, дуже-дуже гарний аромат, але ціна кусюча. Хоча на мейкапі бачила до 2000 тридцяточку можна, в принципі, взяти. Дуже-дуже гарний. Його сусід, не менш прекрасний аромат, Dolce Gabbana The Only One. Теж приємний аромат, хоча мені подобається більш флагман. The Only One, він більш такий для мене різкіший, якийсь він свіжіший, якийсь він інший, він зовсім-зовсім інший. Тут прекрасна фіалка, тут прекрасна кава, дуже-дуже гарний аромат, але ж ціна, всі ми розуміємо, скільки коштує Dolce Gabbana. Ну, тут просто ще за саме ім'я. Якщо б знайшла щось таке більш бюджетніше, хоча бюджетні я бачила, у Jfenzi є аналог, і The Only One. Я не показала його, у мене колись цей аромат був, я дуже хочу повернути його в свою колекцію, люблю. А це я вам ще показую, що зараз на Jfenzi є акція 1 дорівнює 2, але лише в магазинах. Акція прекрасніша. У нас, до речі, трішки розширили лінієчку, трішки більше ароматиків з'явилось. Тож можна придбати. Це доволі непогана акція, коли це в магазині, тому що можна назбирати бонусів кешбечних і заплатити. Таким чином аромат, флакон один вийде до 200 гривень. Тобто це дуже-дуже гарна акція. Якщо вам щось подобається, придивіться, можна зекономити. До речі, це я вам показую Femme Fatale, дуже гарний аромат. Кажуть, що це схоже на Poison Girl. На жаль, з Poison Girl не знайома, але аромат сам у Jfenzi мені сподобався.
Гарні, гарні аромати, гарна стійкість, гарна акція, тому якщо вам щось подобається, придивіться. А ось для мене новиночка. Я ці аромати ще жодного разу не бачила. Це фірма Castagnette, якщо Lulu Castagnette. Piège de Lulu Castagnette Purple. Аромат такий приємний. Це от я його нанесла на себе, і таке відчуття, наче я повернулася в кінець 2000-х, 2010-ті. Це класичний люкс, хоча по ціні не люкс. Тут дуже прекрасно груша, бергамот, лимон, жасмин, апельсиновий цвіт і ваніль, пачулі, амбра. От він мені нагадує якісь класичні люксові аромати. Навіть не знаю що, але дуже-дуже приємно пахне, здивував мене. І флакончик такий цікавий, але ціна <laughs> щось не дуже цікава. От такі аромати, я знаю, що я читала про них на фрагрантиці, що вони там коштували до 500 гривень. 500 гривень. Lulu Rose теж цієї Castagnette фірми, дуже-дуже приємний. Це трояндочка, така свіжа троянда, ненав'язлива, щось схоже на Касандру від Jeanne Arthes, але вона більш благородніша. Тут, бачите, по піраміді фіалка, цикламен, бергамот, лист фіалки, троянда, абрикос, водяна лілія і в базі мускус, кашемірове дерево, сандал. Дуже-дуже гарне, троянда надзвичайно приємна, пудрова, ненав'язлива, така огортаюча, гарний аромат. Флакон дуже сподобався, він такий якийсь незвичайний, я такого ще не бачила. Мені сподобалось. Я б такий аромат взяла, але не за таку ціну, тому що начиталася, що вони були раніше по 500, по 600 гривень, то це багатенько. А ось це шанс на покупку. Я була настільки здивована. Такий аромат, я його коли спробувала, я не знала, яка там піраміда, що там, але він дуже-дуже ніжний, приємний, свіжий, ненав'язливий. Далі почала вже вдома розбиратися, що тут лише 5 інгредієнтів. Це м'ята, лимон, жасмін, персик і груша. Він свіжий і огортаючий, і якийсь озоновий він, і цитрусовий, і квітковий. Приємніший аромат. На фрагрантиці його порівнюють з Acqua di Gioia і з білою пурбланкою. Можливо. З пурбланкою я б не згодна, тому що там більше жасмин визвучений, тут жасмин не такий, він наглий, нав'язливий, тут більше свіжості, м'яти, приємніший аромат, дуже здивована, ніколи не бачила. Раніше у нас в Єву ці аромати не привозили. Тож я дуже рада, що мені вдалося <laughs> погуляти так по Єві, показати вам деякі аромати. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарного вам вечора і всім па-па!